Всім привіт! Ви на моєму каналі Toys by Sha. І цей канал про в'язані речі, в'язані іграшки, в'язаний декор та в'язаний одяг. Сьогодні я хочу зняти свій влог і показати вам свої іграшки. І, звичайно, яку я ще могла обрати тему. Всі знають, що котиків багато не буває, тому я хочу показати вам своїх в'язаних котиків. Деякі з них дуже прості, зв'язані з плюшевої пряжі, а деякі більш складні з напівбавовни. Хочу почати з простеньких котиків. Перший ось такий. Його можна використовувати як брелок. В нього пришити лише хвостик. Ушка в'язані. Ось такий руденький котик. Схожий на такого самого котика, але більший. Також лише з пришитим хвостиком, ось такий сіренький. В ньому я використовувала очки зі скошеною зіницею. Також є ось отакий котик. Опис на нього є безкоштовно на просторах інтернету. Я зробила сіамського, тому що мій котик також такого окрасу, то що в мене мешкає. Мені схотілося зробити його саме таким, але можна робити різну, використовувати різну пряжу та робити різне забарвлення. Потім в мене є отакий котик-привид. Він зв'язаний в рамках марафону до Геловіну по опису Тетяни Лисенко. Так, здається, він трошки схожий на панду в мене вийшов. Але взагалі це також котик. Тепер покажу котика, якого я зв'язала останнього нещодавно. Цей опис I Crochet K H, в нього рухомі лапки, передні і задні. Ось такий бантик. Дивіться, яке в нього тонування. Взагалі цей опис для брошки. Ем, називається «Любитель клубочків». Ось він має таке серденько, клубочок.
Я вирішила його зробити не брошкою, а об'ємною іграшкою, додала наповнювач, і ось що в мене вийшло. Тепер перейдемо до котиків, зв'язаних з напівбавовни. Ось цей котик зв'язаний з YarnArt Jeans. В нього носик і очки на заглушці. Цей опис можна знайти у Жені Прос Крочет. В неї є опис для ведмедика, я зв'язала котика саме по ньому, але змінила йому форму вух. Ось такий вийшов малюк. І по тому ж самому опису, але із пряжі YarnArt Jeans Plus я зв'язала також котика. Але ви зараз побачите, наскільки змінюється розмір іграшки, якщо змінити пряжу та розмір гачка. Дивіться, наскільки вони різні, хоча використана одна й та сама схема. Також є такий котик-захисник, який зв'язаний по схемі Тані Янчу. В нього можна зняти шолом, чи каска, як це вірно назвати, та бронежилет. І по такому ж самому опису я зв'язала котика джентльмена. В нього є підтяжки, бабочка. Ось такий красунчик. Буду дуже рада, якщо ви в коментарях напишете, який котик вам сподобався найбільше.